Всім привіт, друзі! З вами Тарас. Сьогодні у нас така от ЄНВшка потрапила в роботу. Її привезли за кордону. Це, скоріш за все, було авто для розвозки товарів. Його трошки модернізували. Поставили таку от будку, хоча це була звичайна ЄНВшка. Ось, е- і авто потрапило до нас з проблемою, що не запускається, не їде. Дуже довгий і тривалий час ми намагалися знайти причину. Була проблема інвертора, я вже не розказував. Була і проблема в проводці. Доволі сильно постраждала вона, так як, скоріш за все, шукали несправність, але не знали де. От. Але окрім цікавої форми, ще цікаво те, що це сорок кіловатна батарейка. Ось. І в ній зараз є проблема. Після того, як ми запустили авто і вона поїхала, зараз потрібно буде загнати ось цей автомобільчик і збалансувати батарейку, так як там є одна просаджена ячейка. Щось цікавого, це авто десь приблизно шістнадцятого-сімнадцятого року, я особливо не цікавився. От. І мінімальні комплектації, хоч і з подушкою безпеки, але що цікаво, в неї зараз я трошки протягну вперед, щоб сонечко перестало світити. Коротше, не видно. О, в неї дисплей такий, як на нових Нісанах по графіці. Тобто, що я маю на увазі? От, трошки сонце вам прикрию. Як бачите, вже нові картинки, триста кілометрів запасу вона пише при дев'яноста трьох відсотках. Хоча клімат і це все зрештою залишилось таке саме. От, і що також цікавий момент, у нас дзеркала розбиті, тому нам немає як дивитись, куди ми їдемо. Але на ось цей дисплейчик виводиться навіть камера. Доволі цікаве рішення при відсутності самого магнітофону. От, тому зараз ми її заганяємо і будемо дивитися, що ми можемо зробити з батареєю, як вона влаштована знизу. Ключ, до речі, навіть не оригінальний її підшили, це універсальний ключик ось такий. От, в нас по помилках світиться черепаха і машинка, ну і ключ із-за того, що не оригінальний прив'язаний, а так, в принципі, ніяких помилок немає. Тому зараз заганяємо, скоріш за все, задом, щоб вона залізла, і будемо пробувати ремонтувати цей автомобіль для того, щоб він міг далі використовуватися у комерційних цілях. От, позаду, як бачите, у нас перегородка вклеєна. Ну, доволі таке цікаве рішення. Цікаво, як воно реалізоване знизу. Тому працюємо зараз далі, піднімаємо, дивимося, що там знизу. Правіше беріть. Правіше. Хорошо. Хорошо. Рівно їдьте, нікуди, заїжджайте.
Заїжджайте. Е, стоп! Так, от ми під машиною, і тепер видно, як цю конструкцію зібрали. От у нас кінець машини, де мали бути двері, де мав бути бампер і де мав бути буксирувальний крючок. Машина так і лишилась на одному листові ресори, навіть під запаску залишився паучок. От, а далі зробили от просто таким от методом. Тут прихопили болтом, там просто приклали, видно, що воно їздило, коли був удар. Більше ніяких кріплень, крім цього болтика, немає. Кузов просто зрізали і на нього посадили. Воно тут все просто тримається. Вентиляційні отвори закидані болотом. Арки залишилися рідні, їх просто проліпили скотчем. По суті, цю буду посадили на клей. І все. І зважили, ну, добрих пів метра позаду. Ось цей кусок він просто висить і крім цих болтів його нічого не тримає. От, з цієї сторони вже розслоїлися двері, знизу видно. І знову ж таки, от на таку штуку. Це якась шумоізоляція, на яку арки посаджені. Тут кусок дверей. Видно, що він був. От. Отаким чином її подовжили. Стосовно батарейки. От вона висить. Зараз ми до неї будемо лізти і дивитися. Батарея, нагадаю, тут з охолодженням, так як на Зої, ну, такого ж типу, тобто на основі фріона. Тому зараз ці всі захисти будемо знімати і дивитися, що і як ми можемо зробити. Ну, видно, що тут давно ніхто ніколи не лазив. От, тому якось так. От, а спереду все як звичайний e-nv. Зняли батарейку, візуально така сама, як на старій e-nv-шці двадцятичотирьох кіловатній. От наклеєчка, номер батареї двісті дев'яносто п'ять бе нуль шість дабл ю ікс один а. Написано, що це сорок кіловат. Різниця в тому, що в Ліфа номер батареї починається двісті дев'яносто три а нуль, тобто все ж таки є різниця чуть-чуть, ну і це видно візуально по корпусу. От, батарея з охолодженням. Я думаю, ті, хто цікавились е ен ве-шками, знають, сюди заходить фріон, всередині стоїть так званий чиллер, охолоджувач, і зараз ми відкриємо, покажу, як вона працює. Чіка така сама, як і на ліфові, і роз'єми такі самі, як на ліфові. От зараз ми будемо підключатися також в цей роз'єм і дивитися, що нам скаже батарейка. Ми то LifeSpy зробили, а нам треба буде в реальному часі. Тут проблема лише з одним елементом повинна бути, але відкриття покаже, може там дюрка в ньому. Ось, є наклеєчка з цієї сторони з датою виробництва батареї дев'ятого дванадцятого дев'ятнадцятого, тобто по факту майже двадцятого року батарейка.
Також вона на герметику заклеєна. Ну, але елементи повинні бути всі такі самі, як в ліфа. Що ж, давайте відкриємо і поглянемо, що знаходиться в ній всередині. Зняли ми батарейку, точніше кришку. Бачимо елементи такі самі, як звичайного сорока кіловатного ліфа, і одразу бачимо таку ж саму проблему. Батарея вже також деформована, також в ній є вже проблема, і з цієї сторони вже навіть почало гнути Б М С-ку. Тобто також вона, не дивлячись на охолодження, страждає цією ж проблемою. От. І що цікаво, в порівнянні зі звичайною сороковкою, тобто ми знаємо, що в них йдуть подвійні модулі. Але тут є й одинарні. Я такого, чесно кажучи, раніше не бачив. От зверху стоїть чотири штучки одинарних модуля. Тобто знизу він подвійний, зверху одинарний. Я уявляю, що буде, якщо цей модуль вийде з ладу і його доведеться шукати. Це ж нереально просто взагалі його знайти. Взагалі живі сороковочні модулі, модулі, це на грані фантастики можна їх знайти. От, а тут просто така от комірка. Ну, розумію, що їх можна якось поділити, спробувати, але сам факт, що конструкція доволі цікава. Стосовно охолодження. От у нас заходить фріон, от у нас стоїть радіатор, випаровувач, можна сказати, біля нього стоїть сам вентилятор. От, і далі від нього розходиться по центру повітря і розходиться назад. Конструкція доволі примітивна, але, скоріш за все, хоч якось працююча. Як бачите, не доволі таке велике тут сопло, і я не бачив би, щоб воно йшло на низ. Так, воно і не йде на низ. Тобто це все, що ми зверху бачимо, це є її охолодження. Е, далі, стосовно проблеми цієї батарейки. Ми до неї зараз підключились. От. Беремо в руки і бачимо, що у нас чотириста п'ятдесят п'ять мілівольт дисбаланс. Батарейка у нас занулена і показує, що дев'яносто другий елемент у нас на даний момент не є справним. По суті, у нормальних машин рахунок іде від мінуса. Але це фактично ліф. Скоріш за все, рахунок іде від плюса. Плюс зазвичай у нас в кінці, мінус попереду. Тому думаю, що варто спочатку перевірити отой елемент, який під верхом по нормальному рахунку, але скоріш за все наш елемент десь буде знизу. Тому зараз ми його будемо шукати. Відповідно, ну, документації на даний момент ніякої у нас до цього бусика немає. От, є лише документація від ліфа. Тому будемо зараз пробувати тягнути цю ячейку вверх. Батарея заряджена на дев'яносто три відсотки. От, і подивимося, що вона скаже. Можливо, там десь фактично є проблема з елементом, можливо, він здувся і тому подібне. Ну що ж, пробуємо розбирати і дивитися, що нам скаже ця машинка.
Минуло трошки часу, ми підзарядили нашу батарейку. Ось, заряджали ми її без розбору, вдалося по схемі Б М С-ки визвонити наш елемент, бо батарея тут доволі, скажімо так, не дуже весело зібрана для ремонту. О, тому добратися до контактів є доволі ще цікавою задачею. Ось, батарейка зараз зарядилася, і хотів би ще вам показати такий момент, як в неї реалізований кожух охолодження. Нам його довелося зняти. От, але що він себе представляє? От два сквозних отвори. Ну, не знаю, чи тут буде видно. Це просто сквозні отвори без всяких там дифузорів і тому подібного. І в кінці ось цей кусочок плавно переходить в ось такий літачок з неширокими прорізами. Все, оце все охолодження. Я думав, воно тут трошки веселіше реалізовано, але, на жаль, ні. Тому ця батарейка зараз вже заряджена і можна, в принципі, встановлювати на автомобіль. Давайте зараз перевіримо ще по ліфспаю, що вона нам каже. Так, вмикаємо Bluetooth. У нас же ж є спеціально блок живлення, спеціально є перехідник, по якому ми зараз можемо LifeSpy підключити і подивитися. Е, стосовно заднього ряду батарейки, ми його трошки розігнули, щоб вони, ось ці бляшки, не вривалися, скажімо так, в самі елементи. От. Е, тому якось так. Ну і що? Що за ніч вона каже? Вчора було двадцять п'ять мілівольт, сьогодні сорок чотири, тому потрібно тягнути ще. О, ось так видно гарно. Я думаю, правильно буде її перезарядити трошки, щоб вона вискочила. І тоді в такому випадку вона після зарядки трошки остигне, впаде напруга і все вернеться на свої місця. Тому зараз ставимо знову ж таки на підзарядку. Так, дозарядили. двадцять мілівольт вона у нас показує. Давайте яскравість прибавлю. О, отак гарно видно. І якщо в масштабові, от наша ця одна комірка. От масштабові двісті мілівольт, вона зараз трошки вверху, але, по-перше, і машина її притушить, по-друге, зараз, поки ми її зберемо, вона ще впаде. Ну, подивимося, якщо вона за ніч впала на сорок мілівольт після зарядки, коли дійшла до стану спокою, то вона зараз також успокоїться і трошечки припаде. Думаю, якраз буде нормально. Машина її вже підтягне, ми її поставимо на зарядку і все буде нормально. Тому, в принципі, можна збирати батарею.
Так, ну ми виїхали. Звуки ззаду страшні, звісно, але зеркал в нас ніяких немає. От, і ми зараз робимо, як звичайно, тестовий заїзд на автомийку. От, але зараз між Теслами проїжджати з такою будою на борту і не знати, що там, доведеться просто висовуватись з вікна і дивитися. Я знайшов, що гримить. Це перегородка хоче вийти звідси разом з цією будою, вона розломилась просто. Зеркал нема, як страшно без них їхати. Їде доволі непогано, хочу сказати. Приїхали на мийку самообслуговування, трохи відмили її від моху і болота. От, почистили під капотом. Вона тепер як новенька тут і провода, і все остальне. Ну, от. Ну, як я й думав, з-під перегородки тече, там, де вона лопла. От по цьому швові. В будці сполоснули. Не знаю, чи видно. От. Ну, коротше кажучи, їде. От. Ну, далі вже віддаємо клієнтам, хай собі з нею граються. От, бо тут де оця будка, там от, вода, потьоки, тут все як має бути, пішло в салон. Так що якось так. Ну, їдемо назад, тестуємо, якщо все нормально, віддаємо машинку. Ну так, то вона e-nv як e-nv, але сквозить ззаду. Ну, дев'яносто сто їде. Звісно, не знаю, що там робиться ззаду, без зеркал дуже страшно їздити. Тому їдемо коротким кругом. Так, поворот робить. Повертаємо. Оце будка. Все, рекуперація є, черепашка не вискакує при повному газові. Якби іноді треба так дати капці і протестувати, чи все нормально їде, чи ні. Машина, звісно, в даному стані дуже вбита, її ніхто не готував. Думаю, чуєте, як будка калатає. Давайте я стану вам її покажу. Оп.
Так. Оу. Трошки хоч порожок вимив. Коротше кажучи, друзі, отака от у нас будка. Ми її відремонтували. Поставили на ход, скажімо так. Далі вже нехай клієнт пробує потрошки ремонтувати автомобіль, приводити до ладу і пускати далі у роботу. Не знаю, що ця машина має розвозити, але щось розвозити буде. От. Тому, ну, що я хочу сказати, запустили, зробили, сороковка, так як і в ліфа, вздута, замочок не відпав, бо я ж їду з відкритим. На цьому, в принципі, друзі, в мене все. Я вам дякую за перегляд, дякую, що залишаєтеся зі мною навіть у час, коли я довго відсутній. От. Тому у мене на сьогоднішній день все. Дякую вам за перегляд, друзі. До нових зустрічей. Бувайте!